Доброго дня усім! Сподіваюся, у вас все гаразд. Сьогодні приготуємо пісні фаночки, але не забудьте підписатися на мене і обов'язково поставити лайк. Поїхали! Беру 850 грам муки, одну упаковку дріжджів я взяла сухих і змішала з 1 столовою ложкою цукру, 5 столових ложок цукру і 6 столових ложок олії і пів літра теплої води. Налила трошечки теплої води, розмішаємо, щоб гарно дріжджі розчинилися. В муку додаємо цукор, лиємо олію, лиємо дріжджі, одну чайну ложку солі, пів літра теплої води. Все змішуємо. Тістечко вже наше підкисло. Підсипала стіл. Так. Поділимо тісто. Розкачуємо наше тісто не дуже тонко, щоб були гарні пишні фаночки у нас. Вирізаємо стаканом ось такі. Вкладаємо пекти. Ось які вони гарненько наростають. Притрясуємо цукровою пудрою. Це дуже-дуже смачно. Ось така красота у нас вийшла.